Пропоную пограти в гру «Оціни вчинок». Мої знайомі малята розповіли про те, як вони проводять час, коли батьків немає вдома. Якщо ти згоден з моїм твердженням і їхньою поведінкою, то кажи так. А якщо абсолютно не згоден, кажи ні. Ну що, починаємо? Я люблю гратися з сірниками, коли мама немає вдома. Ні, це поведінка неправильна, тому що з сірниками гратися небезпечно. Коли я залишаюсь вдома на самоті, мені сумно, тому я розглядаю малюнки до відомих казок в улюбленій книжці. Так, згодна з цією поведінкою. Коли я залишаюсь вдома сам, я розважаюсь, якщо вмикаю газову плиту. Це дуже цікаво. Ні, це твердження невірне, адже включати газову плиту без нагляду дорослого дуже небезпечно. Один мій приятель полюбляє самостійно вмикати електричні прилади та дивитися, що ж відбувається всередині. Це твердження невірне, адже якщо вмикати електроприлади без нагляду дорослих, може статися біда. Коли я залишаюсь вдома сам, я дуже весело проводжу час. Малюю, ліплю, читаю, співаю. Так, це твердження вірне. Я з ним згодна. Найцікавіша розвага розпочинається саме тоді, коли вода з-під крана ллється на підлогу. Ось тоді можна запускати кораблики та грати в мореплавців. Ви згодні з цим твердженням? А я не згодна з цим твердженням, адже так не можна робити, це може затопити сусідів. Наступне питання. Коли я залишаюсь вдома сам, я найголовніша людина. Ось чому на права головного я уважно слідкую за порядком вдома, охайністю приміщення, його безпекою. А ви згодні з цим твердженням?
Я згодна з цим твердженням. Це дуже добре. Коли я залишаюсь вдома сам, я полюбляю виглядати з вікна, стоячи на підвіконні і роздивляючись навкруги. А я з цим твердженням не згодна, адже це небезпечно, так можна випасти з вікна. Гадаю, що на всі ситуації ти відповів правильно. До нових зустрічей!